Хтось зустрічає його за родинним столом, хтось у бліндажі, а хтось у храмі. Цьогоріч Україна вперше відзначає Різдво двадцять п'ятого грудня за новоюліанським календарем. Разом із датою змінилися й мрії українців.
Молимося так само сьогодні за нашу перемогу і справедливий мир. В своїх молитвах ми всі згадуємо наших воїнів, тому що одна з таких традицій нашого народу – це збиратися на святвечір за родинним святковим столом. Дуже прикро, що багато сімей зараз розділених, розділених цією війною, багато хто на фронті з чоловіків, з братів. Ми молимося за них, щоб Господь і їм в цей святковий день послав душевний мир і ту радість, яку неможливо відняти.
Особливою традицією українського Різдва є колядки. Співали їх і під час божественної літургії у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Ще один атрибут українського Різдва – святковий стіл, вже не пісний, як у святвечір. Пані Наталя каже, на нову дату її родина перейшла з легкістю, втім зберегли свої багаторічні традиції.
Святкуємо це найбільше свято двадцять п'ятого числа. Мабуть, так в історії вже склалося, що постійно відбуваються якісь зміни, але ми ці зміни підтримуємо, дуже шануємо це свято і в це свято просимо Бога на наступний рік, щоб всі нашій родині дарував добро, здоров'я, мир. В цей день ми маємо згадати тих, хто вже не з нами, але ми за них пам'ятаємо, пам'ятаємо те добро, що вони для нас всіх зробили.
Як ставляться до святкування Різдва за новим календарем, розпитали у вінничан.
Раніше і двадцять п'ятого, і сьомого святкувала, а зараз вже тільки будемо двадцять п'ятого. Я вважаю, що якщо вже прийняли таке, що в українській церкві святкується тоді, то чому я маю святкувати сьомого?
Я переселенка, ми жили на той території. Будемо започатковувати нові традиції. Будемо святкувати двадцять п'ятого, будемо своїх, ну, поки ще внуків немає, дітей привчати до цього.
Ми святкуємо сьогодні. У нас в першу чергу це святкування, враховуючи те, що зараз війна і Я вважаю, що в першу чергу свято – це спілкування і згадування тих, яких поряд з нами немає, дорогих нам людей.
Взагалі не до відмічання свят, тим більше наш чоловік воює в мене особисто. І не перший рік. І дивлячись на це все, немає святкового настрою ні сьомого, ні двадцять п'ятого. Але, але це моя особиста думка. Для мене не важливо, коли його відмічати. Головне, з ким і як.
Втім, священники кажуть, у цьому святі головне не число.
Ми святкуємо не дату, а подію, подію пришестя у світ нашого Спасителя. Ось це є найголовніше. А в який день це буде відбуватися, яка це буде дата, це вже другорядне питання.
А запорука вдалого року – це гарні думки і добрі справи.
Так насипають окупанту бійці бригади «Червона калина». Гвардійці та гвардійки чотирнадцятої бригади оперативного призначення зараз тримають оборону на Запорізькому напрямку. Виконують бойові завдання, нищать ворога, а заразом вітають українців із Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком.
Будьте стійкими та незламними.
Побажати вам сімейного благополуччя, здоров'я і всього самого найкращого.
І тільки разом ми наближимо нашу перемогу, яка обов'язково настане.
Мирного неба і разом до перемоги.
Слава Україні!
Перемога буде за нами! Слава Україні!
Компенсація за послуги стоматолога та ортопеда, санаторно-курортне лікування, пільги на комуналку та проїзд в муніципальному транспорті, допомога на оздоровлення. У Вінниці додали нові пільгові категорії. Задля підтримки родин наших оборонців Департамент соціальної політики доповнив муніципальну програму на найближчі три роки. Вона передбачає також і допомогу сім'ям безвісти зниклих та полонених захисників і захисниць.
Кожного року така сім'я, у якої є діти, буде мати право на отримання п'ять тисяч гривень на оздоровлення. До першого класу буде надаватися також допомога, щоб зібрати дитину в школи, в школу розмір п'ять тисяч гривень. Це підтримка і матеріальна на сплату на житлово-комунальні послуги. В літній період це п'ятсот гривень на домогосподарство, в зимовий період це тисяча гривень на домогосподарство.
Обстріли на святвечір. У ніч на двадцять п'яте грудня окупанти вчергове атакували країну з неба, з авіації та безпілотників.
На святвечір російські окупанти вкотре атакували Україну, застосувавши тридцять один безпілотний літальний апарат типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Сили та засоби протиповітряної оборони України знищили двадцять дев'ять ударних Б П Л А.
Крім того, оборонці неба ліквідували дві авіаційні ракети та два ворожі літаки, з яких окупанти атакували мирні міста. З тимчасово окупованої території цієї ночі ворог завдав чергового удару по Херсону. В одному з мікрорайонів спалахнуло авто, а на околиці міста зайнявся гараж. Троє людей поранені внаслідок ворожих обстрілів на Донеччині. Окупанти обстріляли регіон більше десяти разів. Там пошкоджені два десятки будинків, дитячий садок та лінія електропередач.
П'ять тисяч грілок відправили із Вінниці на Донецький напрямок. Така допомога на фронті вкрай необхідна, кажуть військові.
Термогрілки як ніколи нам потрібні в бойових умовах, так як хлопцям в окопах дуже важко без них, тому що буржуйки ми не можемо використовувати, так то йде світомаскування.
Вінниця регулярно підсилює військо. Вже двадцять чотири військові частини отримали допомогу від міської ради.
Купівля українського виробництва з найкращими якостями. Ми не можемо зброю купити, але ми можемо купити, наприклад, там хімічні грілки, ми можемо купити квадрокоптери, ми можемо купити там тепловізійні приціли. До речі, по тепловізорах, якщо у вас буде необхідність, тепловізори найближчим часом теж можуть бути.
На цьому не зупиняються. Працюватимуть на перемогу України і у новому році.
У Томашполі оновили пожежно-рятувальну частину. Старе приміщення реконструювали за державні гроші. Громада долучилась до облаштування території частини. Також підрозділ отримав новий бойовий одяг, взуття та техніку. Тепер робота бійців буде більш оперативною та якісною.
Підрозділ отримав два нових автомобілі – це МАЗ і «Вольво». Також забезпечили підрозділ човном для рятування людей на водних об'єктах, рятувальними жилетами, спорядженням, касками, новими рукавами, бензорізами, бензиновими пилами. Бачимо також чоботи, рятувальні мотузки, краги.
Це працює один з генераторів мобільної лазні, яка найближчими днями дістанеться передової до позицій, де оборону тримає сто шістдесят дев'ятий батальйон сто двадцятої бригади.
Система нагріву води, є можна постирати, посушити речі. Вон є душові кабіни, забезпечені генератором, можна як і від загальної мережі користуватися, і кондиціонер є. Тобто все дуже гарно продумано. Це ще перша така, ми, в нас таких ще не було.
Ну, я думаю, що дуже раді всі будуть. Ми от побачили, то вже в захваті.
Утеплену від підлоги до стелі лазню для захисників зробили майстри Томашпільської громади. Всією побутовою технікою її забезпечили місцеві підприємці. Розрахований комплекс на одночасне миття одразу шести людей.
Гарно утеплений, є в ньому все необхідне для миття, буде там їм тепло, зручно, ну і комфортно.
Для зручності бійців передбачили у лазні кілька обігрівачів та навіть електрочайник.
За те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте. Цей комплекс нам дуже допоможе помити саме основне солдатів. Це те, що їм необхідно в даний момент.
Об'єднані ініціативою Гумштабу громади Вінниччини вже не вперше долучаються до передачі мобільних лазнепральних комплексів. Робитимуть їх і надалі, аби по всій лінії фронту забезпечити бійців найнеобхіднішим.
Попри нелегкі часи для нашої країни, мистецька освіта Вінниці продовжує своє буття. Найстарша музична школа, що випустила безліч митців, святкує дев'яносторіччя.
За ці роки впроваджено у школу такі форми роботи, як постановка музичних вистав. У нас була оперета поставлена нашими учнями. Також в нас постійні є великі такі проекти щорічні, які ми направлені на популяризацію музики. Це наш проект «Бравісімо».
Музична школа випустила більше шістдесяти тисяч учнів, гордість викладачів – досягнення своїх вихованців. Серед них відомі музиканти, що прославляють не тільки Вінницю, а й увесь світ.
Протягом навчального року завжди в середньому триста, від трьохсот до п'ятисот учнів є, стають лауреатами конкурсів різнорівневих. От, е, завжди у нас десь порядка тридцяти-сорока гран-прі за рік. По всьому світу є наших випускників. Зараз мені от на згадку приходить те, що всіх на слуху прізвище Дмитра Шурова, е, який навчався в нашій школі.
Одна з випускниць – скрипалька, прийшла привітати свою школу. Дівчина зараз працює у Вінницькій філармонії. Крізь роки навчання та власний досвід радить майбутнім музикантам не зупинятись на половині шляху.
Якщо дійсно музика подобається, якщо це ваше бажання, то я раджу цим займатися. Можливо, щось для спочатку буде не виходити, але через це проходять всі музиканти, і далі, коли вже виходить, є якийсь результат, якийсь успіх, це просто затягує.
З великим досвідом та історією школа продовжує виховувати нові таланти.
Майбутнє в цієї школи є. І я впевнений, що ми з вами не тільки до ста, ста десяти, ста двадцяти, ста тридцяти років добудемо, доки буде е, е, ювілей наступний в цій школі.
Піротехніки на чотириста тисяч гривень вилучили поліцейські у Вінниці. На двадцятишестирічну продавчиню склали адмінпротокол. В пакунках знайшли як невеликі салюти, так і феєрверки, які можуть наробити чимало гримотіння, ще й під час війни. В області поліція продовжує слідкувати за відкриттями точок, які реалізують заборонене, та закликають громадян повідомляти про порушників на спецлінію сто два.
Поліцейські вилучили понад двадцять тисяч одиниць піротехніки на загальну суму понад чотириста тисяч гривень. Нагадуємо, що під час дії воєнного стану заборонено поширювати та використовувати петарди, салюти та феєрверки.
Збили на переході. У Вінниці на вулиці Лесі Українки водій легковика збив на зебрі сімнадцятирічну дівчину. Від удару її відкинуло на кілька метрів. З тілесними ушкодженнями постраждалу забрала швидка. Пожежа забрала життя на Вінниччині. Подія трапилася у селі Дорожне. Там спалахнув приватний будинок. Бійці Де Ес Ен Ес оперативно прибули та ліквідували пожежу. Утім, в одній з кімнат оселі знайшли власника вже без ознак життя. Причину загорання встановлюють.
На справність та бойову готовність автівки перевіряють очільники міста та області. Ці мікроавтобуси на бойовому старті готові до відправки на фронт. Разом з черговою партією дронів, хімічних грілок та термосів автомобілі з Вінниці передають спецпідрозділу Головного управління розвідки.
Два автомобілі в рамках роботи і збору координаторами нашого міжрегіонального координаційного штабу, тобто це за кошти волонтерів і за кошти, в тому числі депутатів міської обласної ради, Б П Л А, от, мавіки, термоса, хімічні грілки, приціли, відповідно, і інше обладнання. І я думаю, що воно дійсно буде в нагоді саме на фронті.
Депутат, а зараз ще й оборонець країни, вінничанин Віктор Торкотюк з позивним «Титан» каже, це не перша допомога від громади. Така підтримка відчутна і особливо приємна, бо від рідного міста.
Це була ініціатива одного громади, вона нам постійно допомагає, нашому підрозділу, от, от нашому управлінню. Безпосередньо це міський голова. Ми, я дуже вдячний, він з першого дня от війни все, що та треба, вони нам все допомагають.
двадцять чотири військових частини на постійному бойовому забезпеченні від Вінницької громади. Разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом системно відслідковують та закривають запити військових.
На вечорниці до театру. Яскраву новорічну програму для маленьких глядачів підготував Вінницький театр ляльок.
Як на вечорниці до нас завітала Маланка на час. Диво дівчина, всюди гуляє, кожну хату в селі звеселяє.
Наша... <clears throat> Наша Маланка не сама ходить. Нашу Маланку Василь водить.
Під час розважальної частини на місці дітям сидіти не дають. Їх долучають до руханок та історичних екскурсів.
Чуєте? Сурми сурмлять. До бою кличуть. Це, напевно, ворог на нашу неньку Україну напав. Потрібно захищатись.
Потрібно.
Разом подолавши ворога, діти завзято діляться емоціями.
Дуже класно, і актори дуже гарно грали. Мені найбільше сподобалася господиня. Чому? Тому що вона як приймала всіх гостей дуже добродушливо.
Я перший раз тут і мені дуже тут сподобалося.
Ці вистави надзвичайно важливі, тому що тут показуються традиції, звичаї нашого українського народу, прищеплюється любов до нашої мови, тому що виразність – це дуже-дуже класно. І дітям сподобалося те, що ми можемо їх вивозити, вивозити не в школі сидіти, не в класах сидіти, а вивозити для того, щоб вони здружувалися і бачили все це.
Без допомоги глядачів не розпочиналася вистава, яку презентували одразу після розважальної програми. Діти ліпили сніговика і разом з казковими персонажами дізнавались, кому ж він потрібен.
Замість того, щоб сидіти на уроках і набиратись мудрості, ці шибеники ліпелять нікому не потрібних сніговиків. Кар!
А хіба сніговички нікому не потрібні?
Ну, звісно!
Капосного ворона грає актриса Дар'я Вдовіна. Каже, навіть за декорацій чує, як зал реагує на дотепного бешкетника.
Кар, як ти мене налякав, постон! Я ворон старий, недалеко й до інфаркту, кар!
Ось так. <laughs> Якось. Напевно, таких от і люблю грати, активних, смішних, мені якось більше до моєї, як то кажуть, душі підходить.
Серед тих, кого захистив і кому виявився потрібним сніговик, стали полохливий зайчик і красуня ялинка.
Це дає можливість дітям задуматися, далі подорожувати і далі вникати в суть того, що вони дивляться на сцені. Тому, спілкуючись навіть з акторами, завжди актори роблять таку репліку. Сьогодні була жива аудиторія, сьогодні були живі дітки, бо був зворотній зв'язок.
До свят актори готувались з літа і тепер радують юних театралів розважальними тематичними інтерактивами.